В далекому тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у центрі Одеси звели будівлю, в якій відкрилась перша жіноча гімназія для дітей збіднілих дворянських родин. Тут навчали дітей письму та грамоті і в дореволюційний час, і в часи колективізації. Та мирну працю освітян перервав віроломний напад фашистської Німеччини. В роки війни стіни школи були зруйновані, а після закінчення її відбудували. Сучасне життя в незалежній Україні наповнило шкільне життя новими барвами. Сьогодні в ній зміцнюється матеріальна база, колектив поповнюється новими педагогічними кадрами, обдарованими учнями. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у школі відкрили спеціальні спортивні класи з плавання та легкої атлетики, пізніше зі спортивної гімнастики і футболу. З цього і розпочалося нове життя відомої спортивної школи. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році заклад отримав статус Олімпійського резерву. Нині школа так і називається – Одеська спеціалізована школа номер п'ятдесят дев'ять перших-третіх ступенів Олімпійського резерву. Вже майже тридцять років очолює викладацький колектив Раїса Іванівна Олійник.
Школа э, специализированная номер пятьдесят девять существует в этом статусе э, с две тысячи третьего года. До этого мы уже существовали, работали со спортсменами, э, но она называлась Общеобразовательная школа Олимпийского резерва. И было неудобно нам обучать детей, которые находятся в нашем микрорайоне, поскольку не все родители и не все учащиеся желают учиться в специализированной спортивной школе. Поэтому сейчас мы специализированная, значит, в нашей школе учатся учащиеся всего нашего города, даже близлежащих городов, Ильичевска, Южного и так далее. В школе обучаются дети, которые профессионально занимаются спортом. У них у всех почти двухразовые тренировки. И задача нашей школы – это создать условия учащимся, чтобы они могли и обучаться, и успешно тренироваться.
Викладацький колектив крокує в ногу з часом, застосовує інноваційні методи навчання, накопичив серйозний досвід з виховання та успішно застосовує його у своїй роботі. Незважаючи на свій поважний вік, школа впевнено дивиться у майбутнє і готова до нових творчих звершень. Тут велике різноманіття профільних видів спорту. Це і плавання, футбол, баскетбол, греко-римська боротьба, гімнастика, тайландський бокс, акробатика, дзюдо, самбо, теніс, карате, фігурне катання, спортивна стрільба, художня та спортивна гімнастика і навіть спортивні танці та водне поло.
У нас существуют классы команд, которые э, полностью соответствуют тем направлениям, которые занимаются видом, каким-то видом спорта. Класс команда футбола, класс команда пловцов, гимнастики, э, велоспорт. Э, мы сотрудничаем с тренерами как по гимнастике, так по футболу, по баскетболу, по плаванию. Э, в нашей школе э, выросли большие знаменитости, такие как Гуцул Татьяна, э, Каширина Александра, мастер спорта по плаванию, Джабурия, Дорохов по плаванию. Э, Благодаря сотрудничеству тренера и учителя у нас дети имеют возможность э, сдавать индивидуально уроки, которые пропустили.
Учебным планом у нас предусмотрено все те предметы, которые дает общеобразовательная школа. То есть мы не урезаем ни один предмет. Все получают э, знания в том объеме, в каком нужно для получения базового образования, это после девятого класса, и э, полное, э, полного образования после одиннадцатого класса. Единственное, что у нас специфика, у нас есть те спецкурсы, которые, может быть, не практикуют другие школы. Это спецкурс, например, психология спілкування, э, общей, психология общения. У нас есть такие спецкурсы, как э, экология людини. Э, То есть то, что нужно спортсменам, то, что является пропагандой здорового образа жизни. И вообще школа в районе является у нас опорной школой по основам здоровья.
Для кожного спортивного класу розроблена особлива форма навчання, яка дозволяє відвідувати тренування і одночасно не заважає відвідувати уроки. А коли спортсмени їдуть на збори чи змагання, після повернення проводять з учнями індивідуальні заняття.
Благодаря руководству пятьдесят девятой школы наши детки имеют возможность безболезненно выезжать на соревнования. Очень удобно составляется расписание. Детки по приезду с соревнований, каждому ребенку индивидуальный подход, отработка экзаменов, этих, зач-, э, отработка, идет отработка с каждым ребенком в отдельности материала, которые они вот отстали на период поездки, так как соревнования — это минимум неделя, бывают сборы, это две недели. Каждый ребенок не отстает в учебе, это очень важно для наших деток. Родители довольны, детки довольны, и нам, тренерам, всем это очень подходит и удобно, то, что школа идет навстречу нашим спортсменам.
Ганна – мати сімох дітей, троє з яких ходять до п'ятдесят дев'ятої школи. Жінка зізнається, що їй дуже подобаються вчителі та тренери, а ще рівень навчання та тренування учнів.
пятьдесят девятая школа идет нам навстречу, потому что дети и утром привезла в школу, целый день детки в школе, потом тренер забирает их, они идут на тренировку, дети тренируются, и вечером уже приезжаем, забираем деток с тренировки. И очень удобно, не совмещаются и уроки, и тренировки, и дети все время под присмотром, нигде не ходят, не бродят, а заняты делом. Но у нас замечательный тренерский коллектив, на сегодняшний день я очень довольна им. У нас в основном все мастера спорта.
На жаль, юні спортсмени змушені тренуватися далеко не в комфортних умовах. Згори на голови сиплеться стеля, обшарпані стіни та застаріле спортивне знаряддя. Нагадують не стільки про давню біографію приміщення, скільки про фінансові труднощі, з якими змушені миритись освітяни. Та незважаючи на це, спортсмени досягають великих результатів і разом з батьками та шкільною адміністрацією сподіваються на спонсорську допомогу.
Условия, к сожалению, сотрудники не могут сами улучшить. Желательно была бы какая-нибудь спонсорская помощь, чтобы обновить э, инвентарь, чтобы детям лучше, удобнее было тренироваться. Ну так, э, в принципе, обновился пол вот, для вольных упражнений у детей, а остальные спортивный инвентарь желательно бы обновить. Но у нас замечательный тренерский коллектив. На сегодняшний день я очень довольна им. У нас э, в основном все мастера спорта, и есть даже еще Советского Союза мастера спорта. Так что я очень довольна нашими тренерами.
Дарина цього року випускниця п'ятдесят дев'ятої школи. Вона майстер спорту зі спортивної гімнастики. З дитинства займається спортом, досягла безліч перемог. В її арсеналі десятки медалей з різних змагань. Зізнається, про рідну альма-матер не забуде ніколи і своє життя неодмінно присвятить тренерству.
Конечно, за школой буду скучать. Много лет провела в этой школе, учителя прекрасные, тренера тоже. Занимаюсь вот спортивной гимнастикой с десяти лет. Очень много я добилась, много знаний. Мастера спорта получила. Ну, как бы, уже как бы из-за того, что ухожу со школы, приходится поступать, будет мало времени уже заниматься здесь. Детей люблю, вот, нравится тренировать. Вот у меня младшая сестра есть, я ей помогаю, там, тренирую ее.
Школа Олімпійського резерву оснащена за останнім словом техніки. Тут і комп'ютерні класи, нові меблі, телевізори. Словом, досить затишна і комфортна атмосфера. На цьому можна було б поставити крапку. Але історія п'ятдесят дев'ятої школи на цьому не закінчується, тому що сьогодні її створюють нові учні, вчителі та батьки, які невтомною працею, щоденними справами та вчинками продовжують вписувати до шкільного літопису нові славетні сторінки.